Рандом постійно зазнає змін. Вводяться нові гілки, додаються механіки, змінюються мапи, підтягують відстаючу техніку та нерфлять надто сильно. Поодинці кожна така зміна не має глобального впливу на гру. Однак, по сукупності цих факторів гра все ж міняється, формуючи так звану нову мету. Мета – це актуальна стратегія гри, використовуючи яку гравець може бути найбільш ефективним. Це стосується як підбору техніки та обладнання, так і тактик і напрямків на тих чи інших мапах. До прикладу, з виходом Мантікори, а потім і нового обладнання, даний ЛТ на збірці з малошумкою, оптикою і командирським оглядовим приладом став безальтернативно найкращим світляком цієї гри, майже повністю витіснивши інші легкі танки з рандому. Що не бій з десятками, то майже обов'язково буде Мантікора, а то й не одна. Значно менше Т-100 та AMX 13105. Раз на 8-10 боїв може закинути Панзервагена і Шерідана. Ну а китайського Вазіка 132 востаннє бачили в рандомі ще в епоху динозаврів. Так, що доволі масовим є ЄБР 105, але все ж таки це не зовсім легкий танк, це саме що колісник зі своїм набором унікальних властивостей, і порівнювати його з іншими ЛТ не зовсім, як на мене, доречно. Та й не так це важливо. Я лише хотів цим прикладом показати, що буквально декілька нововведень можуть суттєво змінити мету гри. І ця мета змінюється постійно. При цьому рядовому гравцю, який не сильно вникає в деталі, це може бути не так очевидно. Хоча те, який зараз швидкий рандом, не помітити важко. Постійні турбачі по 3-4 хвилини, які закінчуються з рахунком 15-3 чи 15-2 в ту чи іншу сторону. І в найближчий час їх стане ще більше, тому що в наступному патчі відбудеться ап К-91. І тепер в нього буде шкода на хвилину краще, ніж Баджера та СТРВ-103Б. А також солідно апнуть Бачата. А це масовий танк, який може з барабану відправити до ангару однорівневий танк. При цьому і сам може лопнути за мить, бо немає ні броні, ні ХП. З незапам'ятних часів він прокачаний ледь не в кожному. А це значить, що в рандомі зовсім скоро їх буде багато. Я не кажу, що почнеться якийсь тотальний бачатопокаліпсис і рандом вмить зламається. Звісно ж ні. Однак це ще більше пришвидшить бої, де раніше він міг тривати 4 хвилини, з більшою кількістю бачатів та ДПМних К-91 він триватиме 3,5. І я не кажу, що зміни не потрібні. Гра має розвиватися, відстаючі танки в будь-якому разі потрібно підтягувати. Просто такі зміни потрібно чимось врівноважувати. Наприклад, обмеженням кількості ЛТ та ПТ в бою, чи, скажімо, барабанних середніх танків. Або ж нормально почати балансувати техніку, щоб не було такого, що в одній команді топовий тяж це Type 5 Heavy, а в іншій який-небудь T110E5 чи об'єкт 260. Чи бабаху закидає проти якого-небудь Мінотавра, з, м'яко кажучи, передбачуваним фіналом. Коли врешті буде проведена робота над балансом, та чи буде взагалі, сказати важко. Наразі залишається лише адаптовуватись під реалії, і дане відео якраз для того, щоб хоч трошки вам в цьому допомогти. Тому мова піде сьогодні про танк, який помітно менше страждає від цих надзвукових боїв, а саме про WZ-111 5A, Адже він об'єднує в собі цілий ряд ключових характеристик, які дозволяють цілком комфортно почувати себе навіть в боях по 3-4 хвилини. Цей китаєць один з кращих в плані рухливості важких танків 10 рівня. Має максималку в 50 км вперед та 15 назад, питому потужність майже 16 конячок на тонну та хорошу прохідність по різних типах ґрунтів. Тому тут не буде такого, як в ІС-7, коли танк на папері літає, а на ділі немов би рухається в якомусь желе, відчуваючись тягучим і неповоротливим. Зі швидкістю все зрозуміло, але ще й інші, навіть більш рухливі важкі танки. Той же Об'єкт 277, БЗ-55, AMX 50B. Це все так, серед них китаєць не буде найшвидшим. Однак тут вже в діло вступає другий аргумент, а саме його гармата, яка підкріплює чудову рухливість своєю можливістю наносити велику кількість дамагу на одиницю часу. Адже його базова шкода на хвилину сягає більше 2700 одиниць. Тобто він при однаковій разовій шкоді без обладнання стріляє частіше, ніж ІС-7 з трофейним досилачем та допайком. На WZ-111 5A при бажанні можна розігнати перезарядку до 8,15 секунд. Ні один танк з вказаних вище не може і близько конкурувати з вазоном в цьому параметрі. Об'єкт 277 на аналогічній збірці матиме аж на секунду довшу перезарядку, що в швидкому бою критично. Так, є й інші прокачувані важкі танки з подібною шкодою на хвилину, до прикладу T110E5. Однак в того, по-перше, альфа лише 400, а не 490 одиниць. А по-друге, мобільність хоч і хороша, але далека від китайця. При цьому і інші параметри на WZ-111 5A сприяють реалізації його гармати. Пробиття базове просто норм 250 мм, але от на кумулятиві вже 340, що є першокласним показником. Також хороші кути вертикального наведення в мінус 7 градусів, що помітно краще, ніж в того ж об'єкта 277 з його мінус 5,5 градусів. Очевидно, що зовсім ідеальною дану гармату не назвати, бо й стабілізація трошки поступається 277, та й кінцевий розкид не рекордний. Однак такі недоліки логічні для штурмового танку, який має гратися на першій лінії, особливо при наявності цілого ряду інших, більш важливих переваг. Щодо броні, то вона тут, звісно ж, є, але ідеальною назвати не можна. Башта як в типового совка, хоч і китайського, маленька, приплюснута і округла. А значить, скоси займають значну частину лобової проекції і пробити в них неможливо ні з одної гармати гри. Однак є два немаленькі лючки, і туди є можливість боляче отримувати, якщо давати супернику нормально вицілювати. Також поруч з гарматою в масці є ослаблена зона 300 мм. Відповідно, голдой десяток це пробивається. Однак сама зона об'єктивно є маленькою. Та й стріляють з мого досвіду туди ну дуже рідко. Лоб корпусу має щучий ніс, який виконаний у формі таких собі сходинок, тобто вони розташовані не в одній площині, Як в того ж іс-7 чи іс-3, і це грає китайцю на руку. Бо при стрільбі у вразливу зону снаряд, лише трошки відхилившись, може потрапити у броню, розташовану під критичним кутом, без шансів на пробиття. В цілому, при фронтальному танкуванні та й при грі від борту, цей верхній бронелист танкує цілком нормально і навіть дещо краще, ніж радянський аналог 277. Однак на користь останнього грає більший нахил броні, тому рикошетить від ВЛД об'єкта все ж таки частіше. В іншому, нижній бронелист пробивається практично всіма, тому завжди потрібно його ховати. Борти знову ж таки совкового типу, мають нахил та фальшборт, тому танкувати ними можна та потрібно, але головне пам'ятати про вразливий щучий ніс. В контексті танкування варто зазначити ще два важливі моменти, а саме те, що сам по собі WZ-111 5A є низьким танком. В нього просто важче влучити, ніж більшість інших важких танків. Чи простіше заховати корпус навіть за мінімальним укриттям. Також позитивним моментом є його башта, що розташована в передній частині корпусу. Це неочевидний момент, але при танкуванні від рельєфу чи насипу таке положення голови є зручним у використанні, адже дозволяє менше виставлятися для пострілу. З негативних моментів WZ-111 5A, окрім не самої комфортної гармати і ослаблених місць броні, варто виділити його критуємість. Баки і боєукладки вилітають частенько. Однак це вирішується експериментальною системою живучості. З нею дана проблема майже повністю знімається. Тож для даного танку в збірці обладнання вона є обов'язковою, як і досилач, який ще більше розганяє одну з ключових переваг китайця – шкоду на хвилину. Третім обладнанням логічно поставити стабілізатор, аби підправити не кращий комфорт стрільби. Це, як на мене, найкраща збірка на даний танк, яка посилює сильні сторони і наскільки може фіксить слабкі. Модернізація особисто в мене стоїть ось така. З обов'язкового тут лише всюдихідне шасі, яке додатково покращить середню швидкість цього танку. Все інше не дає суттєвих переваг, або ж навіть дає негативний ефект, який буде не меншим від позитивного, тому рекомендувати більше нічого не можу. За сукупністю характеристик китаєць справді є одним з найкращих танків у швидкому рандомі. В нього є рухливість, щоб встигати за дамагом, або швидко змінювати фланг при необхідності. Топова шкода на хвилину та пробиття дозволяє вливати багато дамагу в коротких боях. При цьому в нього є й броня, яка з одного боку не надто потужна, щоб це негативно вплинуло на рухливість китайця, а з іншого боку дозволяє впевнено грати на першій лінії. Так, вразливі місця в ній присутні, але турбачі — це не пропозиційне стоялово з вицілюванням пікселів та лючків, це про вкати одної групи танків на іншу, з подальшим розміном союзників або ж власних ХП. Тож броня, яка не пробивається в силует, в таких випадках це вже дуже добре. Та й ХП в танка є. Це в сумі дає йому кращу живучість, ніж, до прикладу, в середніх танків, багато з яких мають ще кращу швидкість і шкоду на хвилину. Однак на першій лінії вони просто не живуть, а в швидких боях без цього часто дамаг Не дати. Зазначу, що цим відео я не хочу сказати, що WZ-111 5A це якась ультра-імба і найкращий важкий танк гри. Так, він один з найкращих прокачуваних важких танків, з цим важко сперечатися. Однак T110E5, 60TP, Суперкінь та деякі інші в цілому, мабуть, все ж таки сильніші. Однак саме в швидких боях, яких сьогодні так багато, як на мене, даний китаєць грається найкраще. Від того мені і дивно, що його не часто можна побачити в рандомі, особливо на фоні вище згаданих танків. В мене склалося таке враження, що про нього просто ніхто не знає. Чи просто існує якесь упередження, ніби якщо в ангарі вже є об'єкт 277, то китаєць вже не потрібен. Це не так, бо хоч вони геймплейно дуже схожі, але все ж таки китаєць має унікальне поєднання швидкості та вогневої потужності, при цьому і броня також є. Варто ще також сказати декілька слів про його гілку. Шостий-сьомий рівень — це, вважай, копії всім знайомих радянських Т-34-85 та ІС, за деякими косметичними відмінностями. Як, наприклад, в китайського ІС-2 гармата опускається на 1 градус гірше, натомість голдовий снаряд має пробиття 250 на кумулятиві, замість 217 в совка. Восьмий рівень 110. Танк геймплейно віддалено вже починає нагадувати десятку своїм поєднанням хорошої рухливості і шкоди на хвилину. Броня також є, що корпус, що башта в цілому танкують помітно краще, ніж радянський ІС-3. Десь рік тому цей танк апали, і тепер в нього гармата хоч і з відносно невеликою альфою в 320 одиниць, зате має дуже хорошу шкоду на хвилину при комфортній стабілізації та зведенні. Дев'ятка, по суті, той самий WZ-111 5A, просто з поправкою на нижчий рівень. Рухливий та в міру броньований важкий танк з альфою в 490 одиниць і пробиттям на голді в 340 мм. З відмінностей в нього лише трошки менше пробиття на бронебійному 244 мм, довша на 3 секунди перезарядка та гірші кути вертикального наведення мінус 5 градусів. На свій рівень більше, ніж достойний танк, який проходиться не без задоволення. На цьому в мене все. Якщо вам до вподоби такі лайтові огляди цікавих та подекуди непопулярних танків, протискайте вподобайки. Це дуже мотивує старатись і працювати над новими відео.